Цей бандеромобіль здолав два кордони і 1500 кілометрів, щоб прийти на допомогу 48-му окремому штурмовому батальйону імені Номана Челебіджихана. Позашляховик у чудовому стані задонатив громадянин Литви, а доставили зі Львова волонтери благодійної організації «Бандеромобіль».
Дякую. Неймовірно вдячні всій команді «Бандеромобіль», особисто Нікі Остратюк, також Роману Гапачило. Всій громаді ви просто зробили неймовірну річ, бо на даний момент нашим літунам, моїй команді екіпажу FPV дуже-дуже необхідний цей автомобіль.
Конкретно це авто пригнали команда литовців, це вже їх четверте авто, яке вони знайшли в своїй країні і задонатили. Самостійно привезли його у Львів. Одне з авто, я знаю вже, яке вони відправляли раніше, було помічене в Курській області.
На задньому крилі бандеромобіля промовисте гасло «За вашу і нашу свободу». Загалом це вже 456 авто від іноземців для українського війська. Донатять звідусіль від Скандинавії до Африки.
У нас є дві ініціативи. Наша Бандеромобіль, яка створилася тут в Україні, але коли ми зрозуміли, що донейти падають, важче збирати на кошти на автомобілі, ми створили англомовну версію цієї ініціативи Car for Ukraine і таким чином змогли інтегрувати багато іноземців, які співпереживають нам і готові допомагати машинами своїми.
Цей повнопривідний Hyundai Terracan став справжнім порятунком для кримських штурмовиків. Останніми місяцями були втрати у транспорті, а саме на таких позашляховиках і пікапах лежить левова частка військової логістики.
Це, по-перше, довозити наших хлопців на позиції, це вхід та вихід, також для еваку, ну і, звичайно, для потребності просто, наприклад, забрати з певного місця дрони, зустрітися з волонтерами, доїхати в бомбарню, перевести БК. Тобто на даний момент цей автомобіль буде використовуватись повністю під всі задачі, які в нас будуть з'являтися на нулі. Так само я буду давати цю машину хлопцям, щоб вони могли виїжджати на полігон, тестувати, до прикладу, ретрики, якісь нові пташки, якісь нові ніштяки, які нам дають також ці самі волонтери. І я думаю, що вона прослужить, я сподіваюся, дуже-дуже багато часу і зробить багато гарних справ.
Саме цей позашляховик відправиться на один з найгарячіших напрямків фронту, де міцно тримає оборону 48-й окремий штурмовий батальйон імені Номана Челебіджихана. Найперша задача цього бандеромобіля – доставляти дрони та їхні екіпажі якнайближче до бойових позицій. І, звісно, оперативно забирати з бойового завдання. Але потреба не лише у цьому, каже бойова пілотеса «Колібрі». Без діла ця машина точно не стоятиме.
Від транспорту дуже багато чого залежить, коли навіть в мене там у хлопців на складі лежить там 20 дронів, вони готові виходити на позиції, а ми шукаємо, де знайти машину, хто нас просто фізично довезе до цієї позиції, бо пілот є, готовність є, БК є, пташки є, а машини немає. Тому це зараз було дуже критично.
Не лише приємний, а й життєво важливий бонус від волонтерів – медичне обладнання. Воно потрібне для інтубації дихальних шляхів. Благодійники організації «Бандеромобіль» щоразу доставляють машини, заповнені медициною, дронами та усім необхідним. Черга на такі бойові колеса у кілька місяців. Але кримські штурмовики сподіваються співпрацювати і надалі.